З комнати сюди.
Что назначение?
Сейчас нажимай сюда, да? Я там пока буду читать там.
У нас сразу буде снимать уже?
Да, буду знімати. Нажимай. Пішло, да? 19 червня 2024 року, 7 година 56 хвилин. Я старший слідчий ВВС слідчого управління Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київської області Луценко Євген Сергійович, ось моє посвідчення.
Мгм.
Вручаю вам ухвалу про дозвіл на обшук.
Мгм.
Тримайте.
Ні, та мені потім ознайомлюсь.
Я зараз всім зачитаю, всім учасникам.
Добре, положіть.
Просто я вам вручаю. Не хочете отримувати, так?
Угу.
Да?
Та мені.
Поняті хочу зафіксувати і на відео відмовляється від отримання ухвали. Я зараз її зачитаю, оголошу, але положив на його місце, яке він займає в даному приміщенні.
Угу.
Так, зараз у нас слідча дія обшук на підставі ухвали слідчого судді від 10 червня.
Давай, можна я зафіксую? Так як я являюсь журналістом.
Ну, будь ласка, зафіксуйте. У вас є посвідчення, так?
Да, давайте я це.
Да?
Так.
Зрозуміло. 10 червня.
Бо тому що вас чекаю вже давно, ходжу до вас, а вас не це.
Угу. 10 червня 2024 року, місто Київ.
Секунду, секунду, у мене трохи телефон тормозить.
Ухвала імені України, слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва Коротко ДМ за участю секретаря судового засідання Бережевського ВВ, слідчого Чудйовича ВВ, розглянувши закрите судове засідання в залі суду клопотання старшого слідчого слідчого управління Головного управління СБУ України міста Києва та Київської області Чудйовича ВВ, погоджено прокурором Київської обласної прокуратури Сибіряковим ОО про надання дозволу на проведення обшуку. Дивіться, це буде матеріал кримінального провадження, ви можете потім взяти копію, нічого.
Ну, нічого, нічого.
Чи ви думаєте, що відео?
У мене просто є.
Я вам просто пояснив.
У мене є кримінальне провадження, а ви вас нема, а тут ви появились.
Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 22 24 10 3 1 4 0 238.
Внесено до єдиного реєстру досудових 11 березня 2024 року за ознакою кримінального правопорушення, передбачено частина 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. До Солом'янського районного суду міста Києва слідчим за положенням прокурором порядку статті 40 КПК України подано клопотання про надання дозволу на проведення обшуку за місцем фактичного проживання Жук Андрія Григоровича 17 січня 1981 року народження, в квартирі номер 3, що розташована за адресою Київ, вулиця Софійська, будинок 1, яка на право власності в рівних долях по одній другій частині належить громадянці США Соутус Романа Ізабела та громадянину Аргентини Соутус Анібал Рамон. З метою відшукання та вилучення предметів та речей, які містять відомості про обставини вчинення кримінального правопорушення, передбачено частина 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України та зазначеній в резолютивній частині клопотання. Клопотання обґрунтоване тим, що слідчим управлінням Головного управління СБУ міста Києва Київській області здійснюється досудове розслідування кримінального провадження номер 22 24 10 1 4 238, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 11 березня 2024 року за ознакою.
Пане слідчий, особа веде пряму трансляцію.
Не особа, людина, не путай.
Ви пряму трансляцію ведете в онлайні?
Да? Да.
Це розголошення відомостей.
Розголошення даних досудового розслідування.
Угу. А ви які мене взагалі обвинувачення в чому?
А?
Обвинувачення в чому?
Вас нічого не обвинувачують.